Вітряки, сонячні батареї та розкладні концентратори, які дозволяють куховарити, використовуючи лише енергію світила. У європейському містечку, що працює у Києві, триває тиждень сталої енергетики. Україна може видобувати значно більше енергії із сонця, вітру і води, але споживачі не використовують цей потенціал і прив'язані до традиційних вуглеводнів. Ця думка домінувала серед європейських експертів містечка, які опікуються енергетичними галузями у своїх країнах.
На відкриття тижня сталої енергетики завітали посли європейських країн на чолі з головою представництва ЄС в Україні. І неспроста. На власному прикладі посадовці вирішили продемонструвати українцям, як можна економити енергію за допомогою сонця. Спершу беруться куховарити.
Так, я вперше готую на сонячній батареї.
До незвичної плити стають посол Німеччини та очільник агентства з енергоефективності та енергозбереження. Розпочинають з простого – обоє смажать яєчню та сосиски.
Вітаю! Ви гарно готуєте.
Лучше, чем настоящая на газу.
Не робили тінь, так? Щоб наш приз.
Если мы все будем знать о наличии таких приборов и о их доступности, я не думаю, что он сильно дороже хорошего гриля угольного.
Так, будь ласка, сосиски у нас залишаються, вони смажаться, так. А ми проходимо до сонячного годинника.
Будем пользоваться.
Проте це ще не все. За допомогою сонця беруться звіряти час. Налаштовує прилад посол Франції. За кілька хвилин уже ділиться досвідом.
Надо четко посмотреть, где солнце, чтобы эта черта была точно именно на месте, где правильный час.
В подіях футбольних, будь ласка, тобто м'яч в нашому випадку.
Не сонцем єдиним виробляти енергію можна і власними силами. Як саме демонструє очільник представництва ЄС та перший заступник голови КМДА. Для цього сідають на велосипеди.
Готові? Давайте на 3, 4. Поїхали!
Кілька хвилин і прохолодний напій готовий. Посадовці переконують, ось такий майстер-клас українцям конче необхідний.
Україна належить до країн з великими енергозатратами. Адміністрації українських міст мають вжити необхідних заходів для зменшення споживання енергії. Багато людей думають, що це справа уряду, але найбільш ефективний шлях – це дії місцевої влади.
На цьому організатори тижня не зупинилися, вирішили продемонструвати всім охочим, як власноруч змайструвати сонячний водонагрівач. Зробити пристрій неважко, переконують експерти. Головне – дотримуватися технології.
Тут буде скло стояти. Відстань від скла до самого металу має бути не більше 4 см, 40 мм. Тому що як більше, там вже повітря саме опускається, охолоджується, знов йде конвекція.
Але не менше, ніж.
І не ближче, бо дуже нагрівається метал до високої температури, більше 100 градусів.
Змайструвати такий прилад можна за кілька днів. Для цього потрібна звичайна бочка, скло, метал, дерево та матеріал для утеплення. Обійдеться такий пристрій майже у 3000 гривень.
Вода нагрівається до температури, от в даний період десь 100-літрова ємкість, яку нагріває, це вже до 70, більше 70-80 градусів.
А для тих, хто вирішив обладнати свою оселю за останнім словом енергозберігаючої техніки, у європейському містечку працював спеціальний будинок. Тут усі охочі могли дізнатися корисну інформацію про сонячні батареї, вітряки та теплові насоси.
Вітряки, сонячні батареї та розкладні концентратори, які дозволяють куховарити, використовуючи лише енергію світила. У європейському містечку, що працює у Києві, триває тиждень сталої енергетики. Україна може видобувати значно більше енергії із сонця, вітру і води, але споживачі не використовують цей потенціал і прив'язані до традиційних вуглеводнів. Ця думка домінувала серед європейських експертів містечка, які опікуються енергетичними галузями у своїх країнах.
На відкриття тижня сталої енергетики завітали посли європейських країн на чолі з головою представництва ЄС в Україні. І неспроста. На власному прикладі посадовці вирішили продемонструвати українцям, як можна економити енергію за допомогою сонця. Спершу беруться куховарити.
Так, я вперше готую на сонячній батареї.
До незвичної плити стають посол Німеччини та чільник агентства з енергоефективності та енергозбереження. Розпочинають з простого – обоє смажать яєчню та сосиски.
Як у нас тут? Тут у нас вже
Вітаю! Ви гарно готуєте.
Лучше, чем настоящая на газу.
не робили тінь, так? Щоб наш приз.
Если мы все будем знать о наличии таких приборов и о их доступности, я не думаю, что он сильно дороже хорошего гриля угольного.
Так, будь ласка, сосиски у нас залишаються, вони смажаться, так. А ми проходимо до сонячного годинника.
Будем пользоваться.
Проте це ще не все. За допомогою сонця беруться звіряти час. Налаштовує прилад посол Франції. За кілька хвилин уже ділиться досвідом.
Надо четко посмотреть, где солнце, чтобы эта черта была точно именно на месте, где правильный час.
В подіях футбольних, будь ласка, тобто м'яч в нашому випадку.
Не сонцем єдиним виробляти енергію можна і власними силами. Як саме демонструє чільник представництва ЄС та перший заступник голови КМДА. Для цього сідають на велосипеди.
Готові? Давайте на 3, 4. Поїхали!
Кілька хвилин і прохолодний напій готовий. Посадовці переконують, ось такий майстер-клас українцям конче необхідний.
Україна належить до країн з великими енергозатратами. Адміністрації українських міст мають вжити необхідних заходів для зменшення споживання енергії. Багато людей думають, що це справа уряду, але найбільш ефективний шлях – це дії місцевої влади.
На цьому організатори тижня не зупинилися, вирішили продемонструвати всім охочим, як власноруч змайструвати сонячний водонагрівач. Зробити пристрій неважко, переконують експерти. Головне – дотримуватися технології.
Тут буде скло стояти. Відстань від скла до самого металу має бути не більше 4 см, 40 мм. Тому що як більше, там вже повітря саме опускається, охолоджується, знов йде конвекція.
Але не менше, ніж.
І не ближче, бо дуже нагрівається метал до високої температури, більше 100 градусів.
Змайструвати такий прилад можна за кілька днів. Для цього потрібна звичайна бочка, скло, метал, дерево та матеріал для утеплення. Обійдеться такий пристрій майже у 3000 гривень.
Вода нагрівається до температури, от в даний період десь 100-літрова ємкість, яку нагріває, це вже до 70, більше 70-80 градусів.
А для тих, хто вирішив обладнати свою оселю за останнім словом енергозберігаючої техніки, у європейському містечку працював спеціальний будинок. Тут усі охочі могли дізнатися корисну інформацію про сонячні батареї, вітряки та теплові насоси.